Евросоюз и Еврокомиссия обеспечивают работой порядка сорока тысяч еврочиновников. И эти люди целыми днями профессионально занимаются тем, чтобы на близлежащих рынках даже в зародыше не появился хоть сколько-нибудь угрожающий их рабочим местам производитель. И только когда этот план не срабатывает, когда кому-то удается выжить, развиться и войти на европейский рынок не с сырьем, не с полуфабрикатом, а с продуктом машиностроения или четвертого передела, как канат, только тогда включается уже самый примитивный метод борьбы – это антидемпинговая пошлина. Даже несмотря на то, что анонсировано подписание соглашения о всеобъемлющей зоне свободной торговли между Украиной и Евросоюзом, это никак не касается антидемпинговых пошлин. На наш вопрос, что же с антидемпингом и как понимать слово «всеобъемлющее», мы получаем тот же самый ответ. Это приведет к ущербу европейским производителям канатов.
Не треба забувати і про позицію нашого стратегічного партнера – Російську Федерацію.
Слушай, обидно, клянусь, обидно, ну, ничего не сделал, да?
Заходи, що застосовує північна сусідка, більше схожі на ультиматум.
Последние месяцы Россия ясно дала понять, каким образом таможенные службы Российской Федерации будут действовать в отношении продукции украинских предприятий. Это пошлины и процедуры такие же, как и в отношении стран Евросоюза. То есть теряются определенные преференции, которые существуют сегодня в зоне торговли стран С Н Г. И, естественно, не передаются те возможности, которые есть в таможенном союзе.
восемьдесят процентов предприятий связаны вот именно с Российской Федерацией. И э, очень тяжело находить рынки сбыта, потому что это было сложилось уже десятилетием, веками. Э, допустим, по нашему предприятию мы попытались, вот выпускаем э, специальное авиаостекление для самолетов совместного производства, украинско-российского производства Ан сто сорок восемь, Ан сто пятьдесят восемь. Кинулись, вот поехали с такое предложение фирмы Airbus, Boeing, но никто нас там не стал слышать, и потому что у них уже сложившиеся традиции, свои рынки.
Одне газове питання чого варте. І це підкреслив президент України у промові двадцять сьомого листопада. Ціна на російський газ не має перевищувати трьохсот доларів за тисячу кубічних метрів. Ми ж купуємо його за п'ятсот доларів. Зараз для ефективного протистояння потрібно зробити Україну більш енергетично незалежною від імпортного газу та переорієнтувати нашу економіку на інші ринки збуту продукції.
Нам не надо зацикливаться. Не надо просто, знаете, не создавайте себе, в общем, как я часто себе говорю, не создавайте себе кумира, да, повторяя известную. Нам необходимо быть открытой нацией. И украинский бизнес готовится к тому, чтобы открывать свои границы перед всем бизнесом. И мы должны думать и о третьих странах, и о третьем рынке, куда благодаря тому, что мы начнем, повышая конкурентоспособность своей продукции, будем иметь возможность двигать свою продукцию на, стра- на рынки с третьих стран, где как раз с этими странами у нас позитивное сальдо, что очень важно для развития нашего государства.
Але зараз втрачати російський ринок нам не можна. тридцять відсотків експорту України припадає саме на Росію. На підприємствах, де більша частина портфелю замовлень складається із договорів з російськими партнерами, працює майже п'ятсот тисяч українців. І якщо ці виробництва втратять ринок збуту, то це неодмінно призведе до вивільнення робочих рук. Тобто рівень безробіття в Україні збільшиться у рази. Навряд чи Євросоюз стане допомагати нам з працевлаштуванням цих людей.
Сегодня можно говорить и о больших сложностях для наших машиностроительных предприятий. Объезжая, особенно вот осенью, я был и на Норде, общался в Горловке по ситуации на машиностроительном, на Метизном, на Грете, с мэром, с другими людьми, и везде подсаживаются объемы экспорта в Российскую Федерацию, Казахстан, и возникают сложности. И эти сложности за нас никто с вами решать не будет. Поэтому сейчас надо спокойно, без истерики, вести переговоры с Российской Федерацией, со странами Таможенного союза и параллельно вести переговоры с Е С.
Щоб ця ситуація не висіла дамокловим мечем над українською економікою, треба розширювати географію наших поставок. Така зміна векторів дозволить не тільки з Російською Федерацією говорити на рівних, а й з Євросоюзом вести переговори про більш вигідні для української економіки варіанти угоди про асоціацію. Бо не можна казати, що Євросоюз так вже й прагне захищати інтереси України.
Під час того, як ми готуємо угоду про асоціацію.
Під час того, як ми ведемо переговори, там, як ми будуємо спільну політику енергетичну, і Україна займає там достатньо серйозне місце в європейських планах. В той же час підписуються угоди з п'ятью країнами Європейського Союзу про будівництво Південного потоку. Ну як на це питання можна, що можна сказати? Що можна, як можна коментувати? Це порушує інтереси України, порушує. Ми партнери, партнери. А чому ж ви порушуєте наші партнерські е, зобов'язання? Третій енергетичний пакет – це пряме порушення. Сьогодні Україна має повне право зробити заяву по виходу з цього третього енергопакету. Якщо це буде так і не будуть враховуватись наші інтереси. Які ми партнери? П'ять країн підписали і почали будувати Південний потік в обхід України. А що це означає? Це означає, що шістдесят мільярдів кубічних метрів газу підуть в обхід України, а сьогодні ми вже підійшли десь до сімдесяти мільярдів прокачки через нашу трубу. А качали ми біля ста двадцяти. Ви бачите? А коли вже обсяги прокачки знизяться менше, ніж шістдесят мільярдів, під питанням буде вже рентабельність цієї газотранспортної системи. Десь на межі між п'ятдесят і шістдесят мільярдів там вже є збитки. Це наші національні інтереси. Тому все не так просто.
Саме газове питання стало тим каменем спотикання, що роками тримає у напрузі три сторони – Російську Федерацію, Україну та Євросоюз. На думку президента України, не тільки цю проблему, а й багато інших можна вирішити лише у форматі тристоронніх переговорів.
Ми внесли пропозицію провести тристоронні переговори Європейський Союз, Росія, Україна для того, щоб зняти ті, е, я сказав би, вимоги Росії, які виникли на шляху підготовки угоди про створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми в цьому дуже зацікавлені для того, щоб розблокувати підписання угоди про стратегічне партнерство з Росією.
На врегулювання всіх проблемних питань потрібен час, який тепер є, і треба лише правильно його використати.
Россия тоже как бы для нас большой рынок, огромный рынок, и мы не можем его потерять. То есть нельзя сказать, что так, мы выбрали путь, идем там, скажем, в Евросоюз, и давайте забудем за, за таможенный союз. Это будет неправильно, потому что мы с вами прекрасно понимаем, сколько денег мы потеряем. Мы потеряем порядка там двадцати семи — двадцати восьми миллиардов денег. Это чем мы их будем замещать, да? Но с другой стороны, мы не можем сказать ничего про Евросоюз, потому что это тоже важно и тоже нужно. Поэтому моя точка зрения очень простая. Мы, я свою точку зрения высказываю с первого дня, и как бы я на ней стою и буду стоять до последнего, что мы не имеем права выбирать то или другое. Это политики должны решать, как они считают, там, туда или сюда, и пускай они обосновывают почему. Моя задача, главное, чтобы мы не потеряли рабочие места, главное, чтобы мы имели заказы, чтобы мы имели работу и чтобы мы были адаптированы.
Дальнейшая ситуация будет складываться таким образом, что все же Украина, став частью той или иной системы, я вообще, э, скажу честно, э, сторонник такого прогноза того же Збигнева Бжезинского, что будущее за таким вот интеграционным объединением Европы и России, и Украина будет частью вот этой вот объединенной Европы, объединенной вместе с таможенным союзом. А каким образом мы туда придем, жизнь покажет. Важно сегодня не потерять, не потерять Украину, не потерять промышленный потенциал нашей державы.
Відмовлятися від важкої промисловості значить ставити під загрозу економічну незалежність України. Незалежно від інтеграційного шляху України, в державі необхідно в першу чергу працювати над тим, аби виробляти продукцію європейської якості та над покращенням соціальних стандартів, збільшенням зарплат та пенсій. А це можливо лише за умови економічної стабільності у державі. Тристоронні переговори між Україною, Російською Федерацією та Євросоюзом, на яких наполягає Віктор Янукович, можуть допомогти знайти взаємовигідні варіанти співпраці для всіх. Також президент України підкреслює, що курс на євроінтеграцію залишається незмінним. Просто теперішня економічна ситуація не дозволяє Україні пройти його без значних втрат.